Я хочу задати питання. Що якби Давид не прийняв виклик Голіата через страх, як і інші? Пам'ятаєте той випадок, коли Давид, він, будучи не на війні, він приніс їжу своїм братам, і він побачив Голіата, як він кидає виклик всьому народові. І він каже, а хто це? Хто цей чоловік, що на таке насмілився? Але уявімо, що він просто приніс їжу і такий, це не моя справа. Я не хочу в це втручатись. Тут є воїни. І знаєте, я думаю, що Бог допустив цю ситуацію для того, щоб його підвищити, його піднести. Ми інколи сприймаємо життєві складнощі, як, знаєте, когось вони активізують, а когось вони напрягають. Ми такі можемо, ми не сприймаємо, я не знаю, кого навіть активізують, я не думаю, що ви таки сприймаєте. Yes! Складнощі. Це мій трамплін до чогось більшого. Ніколи не бачив, щоб когось машина, знаєте, поламалась. Він такий, я буду краще розбиратись в машинах. І пішов, знаєте, там щось лагодити. Зазвичай ми сприймаємо, о, знов, навіть зі світлом, о, знов, щось трапилось і тому подібне. Але Бог допустив цю ситуацію, я думаю, для того, щоб підняти Давида. Він вже був помазаний на царя. Але уявімо, по-перше, в нього був вибір. Він міг сказати, ні, вибачте, це не моє діло. По-друге, у Саула теж було помазання, якби царське, але він вибрав, він не пішов воювати з Голіатом. І третій момент, чому я думаю, що помазання – це не єдиний фактор, який зіграв роль, а є ще, про який ми поговоримо далі, це те, що він не посилається на нього. Він говорить про інші речі. Але інколи в нашому житті можуть бути такі голіати, можуть бути певні речі, певні страхи, з якими ми зіштовхуємось, і першою позицією, першим реакцією може бути: о, я не за цим, я взагалі не хочу це вирішувати, це не моя справа і тому подібне. І сьогодні я хотів би поговорити про самооцінку. Адже правильна, здорова самооцінка допомогла Давидові правильно відреагувати. І ми про це трошки пізніше поговоримо. І також здоровий, невпевнений, гордий. Ми розглянемо сьогодні три біблійних персонажі в житті, які проявляли різні реакції на певні життєві події. І хотів би поговорити про біблійний погляд на самооцінку. І перше – це здоровий Давид. Ось місця з Біблії, про які описані ці ситуації. І насправді, як і життя Давида, так і наше життя, воно часто схоже на синусоїду. Є зовнішні життєві фактори, які намагаються, які нас піднімають в очах інших людей, які опускають. І знаєте, це не про реакцію всередині нас.
Реакція – це ключове. Але інколи в очах інших людей якісь хороші події або погані події, воно то піднімає, то опускають нас. І питання, як ми реагуємо. І до цього ми дійдемо. І давайте подивимось, що відбувалося в житті Давида в цей період. Його не покликали на зустріч з пророком. Прийшов пророк, прийшов Самуїл. Не було, був тоді цар, але Самуїл був легендою. І прийшли, і вже Самуїл вже, знаєте, докопався, що не всі є. Він прийшов за одним, всі були брати. Давида не покликали. Він займався іншими речима. Ну, давайте функціонально. Чи можна було сказати якомусь синові: слухай, піди попроси сусідів, хай замінять Давида, бо в нас Самуїл. Вони цього не зробили. Вже Самуїл, водимий Духом Святим, таки каже, а це точно всі? Бо не було кого помазувати серед них. Ну, тобто, знаєте, ми, коли щось відбувається там сімейне, ми інколи приходимо додому, і, знаєте, коли було дійство, і не лишилося їжі, яку ми розраховували, ми такі можемо, о, нам не лишило тортика, який вчора був, а я так хотів прийти з роботи і саме його з'їсти. Ну, тобто, ми інколи такі досаду відчуваємо. Уявіть собі, що вас не покликали на якесь дійство, де, по ідеї, ви мали бути. Але це його не знічує, Бог його піднімає, Бог його вибирає на царство. І потім, що відбувається? Він приходить, приносить їжу, і його брат каже, що я знаю твоє серце, я знаю твоє погане серце. Він оцінює серце Давида як погане, коли той каже, що цей Голіат, що цей необрізаний собі дозволяє говорити про нас і про нашого Бога. Він каже, я знаю твоє серце. І знаєте, оцінка негативна твоїх рідних, вона грає роль. Бо вони ближче до тебе. Знаєте, коли хтось десь там кричить, ти такий, да, я поняв тебе. Але коли людина ближче, її голос гучніше для тебе лунає. І він прийшов, і він каже, він під цим натхненням, його брат каже, я знаю твоє серце. Але Давид названий мужем по серцю якому? Божому. Цей брат говорив про чиє серце? Насправді він говорив про своє серце. Бо Бог дає взагалі іншу оцінку. Його оцінка нерелевантна, не підходяща для нього. Але це не знічує. Це зовнішня хвиля, да? Вона не вибиває Давида. Він лишається рівний. Він, що відбувається? Він пора вступитись за Бога. Він іде і каже, я буду битись з ним. І потім що відбувається? Саул каже, в мене є зброя.
Давай ти візьмеш мою зброю. І, знаєте, відмовляти царю, напевно, це дискомфортно, коли він дає своє, але він каже, ні-ні, це не підходяще, я не буду в цьому відчувати себе впевнено. В мене є свої методи. Він каже, що в мене є досвід перемог у минулому. І він каже, в мене є досвід пращі. І він каже, я вбивав лева і ведмедя. І тобто ми бачимо таку певну синусоїду. Насправді, наше життя, я думаю, частково таке саме. Є події, які ніби, знаєте, ейфорії, вони піднімають нас, ми відчуваємо себе класно, але є події зовнішні, які опускають, і ми відчуваємо себе погано. Але питання, що ми відчуваємо в ці моменти? Як ми реагуємо? Яка наша внутрішня самооцінка в ці моменти? І знаєте, подивимось далі на його життя. Ви можете так далі прослідкувати. Він перемагає Голіата, це піднесення. Про нього складають пісні. Він перемагає десятки тисяч, Саул тисячі, його преподносять над царем. Який він лишається? Він рівний. Ми не бачимо, що він, знаєте, переміг Голіата і футбольнув його ногу, його голову там. Ми не бачимо зверхності. Він не величається. Але починається переслідування Саула. Саул його переслідує, і потім що далі відбувається? Та? Що він починає царювати, і так далі, і так далі. Але знаєте, я думаю, що оця рівність, це вибудовані стосунки з Богом стали запорукою здорової самооцінки Давида. Знаєте, взаємини з Богом – це як якір, що допомагає втриматись на плаву. Що ми знаємо про нього? Що він шукав Бога, що він складав псалми, що він був тією людиною, яка поклонялася Богові. Я думаю, що якраз ці вибудовані стосунки з Богом, це стало той якір, що допомог йому, коли хвилі приходили, коли врізалися хвилі в його корабель, він лишався вірним, він лишався рівним, він лишався таким звичайним, яким він був. Що мається на увазі вибудовані? Давайте підемо трошки в деталі. Це хождіння перед Богом, а не перед людьми. Ми в цьому бачимо, коли, пам'ятаєте, страх Божий – це не означає, що ти доскональний, що ти безпомилковий. Ти можеш робити помилки. І згадайте, коли він зробив помилку, коли він оступився. Реакція Саула була яка? Він сказав там Самуїлу: Самуїл, там, давай, це лише між нами, це державна таємниця, я як цар, ну, давай, щоб це люди не дізнались. Що робить Давид? Він іде перед Богом, іде молитися. Звичайно, ви можете сказати, що він пішов молитися за дитину, відмолювати. Але при цьому ми бачимо, що він був повністю, він шукав Бога, він шукав всім серцем. Це та ознака, про яка говориться про нього. Тобто він був цілісний в пошуку, і він йде до Бога. Його цікавить Божа присутність. Більше.
Ми, до речі, не чуємо, не читаємо псалмів Саула. Ми не бачимо, що він якісь складав псалми. Ми бачимо псалми від Давида, який шукав. І, до речі, він знаходив силу в Бозі. В нього був певний алгоритм. От я побачив в деяких псалмах, що коли щось відбувалося погане, перше, що він робив, він визивав страх. Він казав: Боже, вороги оточили мене, мені важко, мені складно. Потім далі він приносить цей страх перед Богом. Він в молитві говорить Богові це. І третій момент, він не знаходиться в цьому ж стані. Він знаходить сили у Божій присутності і його силі. І це ми можемо, наприклад, якщо можна, так, Псалом 3, розділ 1, 5 вірш. І бачите, я позначив, там він говорить, там він виливає серце. Він говорить, оточили, мені важко. Але потім ніби, знаєте, надрив, надлам. І потім він говорить, але ти мій захисник, але ти моя сила. І так само в Псалмі 42-му він знаходив сили в Бозі. Він приходив і виливав, але я помітив, інколи в псалмах в нього ніби відбувався надрив. І він вже в іншому настрої приходив і казав, Боже, але ти мій захисник, ти моя скеля. І це дуже важливий алгоритм, який нам треба випрацювати, бо в нього він був. Знаходити силу в Бозі, приходити з страхами, інколи з гординею, інколи з проблемами перед Богом і знаходити правильний стан серця в ньому. І уявіть собі, що, наприклад, оцінити життя Давида от песимістично, невпевнено. От подивитися, і людина, наприклад, з низькою самооцінкою сказала б, о, я не хотів би так жити. Він, от дивіться, я не покликав його на зустріч з пророком. Погана оцінка від брата про найрідніших, переслідування Саулом. Знаєте, забрати ту верхню межу і залишити все негативне, все погане. І інколи ми можемо оцінювати своє життя так само, концентруватися на негативних речах, а не на тому спектрі всьому, що в нас є. І знаєте, я побачив, був епізод в житті Мойсея, коли Бог його кликав на служіння, і що він говорив? Це 3-4 розділ. Бог йому каже, ти визволиш мій народ. А він каже, хто я? Так хто я? Що я скажу? Яке ім'я Бога? Вони не повірять мені. Я взагалі не промовець. Пішли іншого. Тобто він, знаєте, не вирішував питання, типу, Боже, ось дивись, є проблемка. Я косноязичний, в мене проблема з мовою. От що ми зробимо? Що, яке рішення, знаєте, це не проактивний підхід. Це підхід, ні-ні-ні-ні-ні. Це підхід, чому я точно не піду. Знаєте, і він докидував. І інколи ми можемо бути такими Мойсеями по відношенню до речей в нашому житті.
І знаєте, цікавий момент, що Бог розсердився на нього. І чи ти сердиш Бога своїми виправданнями не робити його справу? Знаєте, інколи Бог нас закликає щось зробити. Він хоче, щоб ми скористалися якимсь шансом, якоюсь можливістю, або в служінні, або в житті. І ми такі, о, от той би зміг, ота людина змогла, ну я ж не та людина. І знаєте, ця невпевненість, ну, Бог його не лишив його невпевненості. Бачите, він не пішов цим алгоритмом, який робив Давид. Він віднікувався. Але Бог приготував його життя. І цікавий момент, що невпевнений – це доволі натягнута назва. Тому що він був не тільки невпевнений, він був зламаний. Я думаю, що та ситуація, коли він, пам'ятаєте, що він намагався захистити єврея і він вбив єгиптянина стражу, він, написано, що перед цим, що він вважав себе більше євреєм, ніж принцем Єгипту. Тобто він сказав рабам, люди, мені все рівно, що я маю статус гроші, я з вами, ви раби тут, але я з вами. І він пішов, він проявив це на ділі. І як оцінили євреї це? Вони чуть, ну, якби мені таке сказали, як вони йому сказали, вони чуть ли не сказали, а так ми тебе закладемо, якщо що. Ну, вони не оцінили. І він, його амбіції підкосилися. І що він зробив? Він втік. Він втік в пустелю. І потім Бог приходить через років 40 і каже йому, ходім на місце твоєї поразки. Пам'ятаєш, що це був програш? Люди не оцінили тебе. Ходім. Але ми підемо вже разом. І цікавий момент, що Бог каже, я піду з тобою. І Бог йому доводив, показував різні чудеса, і він укріпляв його віру. Знаєте, коли Бог нас до чогось закликає, він завжди має на увазі, що ми підемо разом з ним. І знаєте, невпевненість не має стати приводом до того, що не робити його справу. Далі. Якщо подивитися на життя Давида з точки зору, знаєте, гордості, подивіться, він помазаник, він переможець, він цар. Та? Можна сприйняти і трошки задрати носа, ну, але це теж неправдиве розуміння реальності. Це теж весь спектр обрізається, синусоїдальний, який насправді є життєвий. І знаєте, гордий Навуходоносор, його життя, йому прописують будівництво одного з чудес світу, садів Семіраміди. І Бог показав, що він робить з людьми, які привласнюють його славу. І це написано в Даниїла 4:26. І коли Навуходоносор проходився, він дивився на це, що він зробив, і він каже: о, так це я, так я такий сильний, я такий могутній. І написано далі, що як тільки він це сказав, що Бог перетворив його в людину, та несповна розуму, яка стала ніби як твариною, І, знаєте, це такий момент, що цікаво, що далі відбулося, коли через певний час він став назад, Бог йому повернув його розум, він прославляв Бога. Знаєте, я думаю, що це глупо бути людиною віруючою і гордою. Бо в Писанні ми всюди бачимо, що Бог гордим що? Противиться, Бог пручається. І знаєте, ви можете подумати, ну та, є такі люди, десь горді, десь невпевнені. Ну я не такий. Я хотів би, щоб ми розглянули ці архетипи, як, знаєте, як елементи, які бувають в нашому житті. Людина може бути і гордою, і невпевненою водночас. Знаєте, наше серце, воно схоже як на почву. Тому що в почві є різні, знаєте, семена, в почві є різні елементи. І знаєте, десь ми можемо проявляти гордість, надмінність, а десь ми можемо бути невпевненими і не хотіти щось зробити. Знаєте, ми можемо судити себе в такому ключі, але важливо залишатися здоровим, залишатися рівним, як ми бачили про Давида. І тому Бог ставить на місце привласнювачів його слави. Так буває інколи. Наприклад, в мене, я згадував таку ситуацію, я коли вчився їздити на лижах, в певний момент, коли почало виходити, я думав, о, вау, ну круто, вау, ну, типа, я на швидкості їду. І бувало таке, я помітив, що я декілька разів так думав, такі приходили думки, які допускав далі. І потім, знаєте, я щось траплялося, чи в когось в'їду, чи там щось випаду. І думки, що не впевнені, що надмінні, знаєте, що горді, будуть приходити в нашу голову. Питання, що ми з ними робимо, як ми з ними справляємось. Знаєте, я помітив, є інколи люди, коли там вони щось гарно заспівали, гарно вірш сказали, щось допомогли. Є теж дві доволі, ну, я називаю це синодальні реакції, знаєте, релігійні. Вони кажуть, або ні-ні, ну, тобто ти дякуєш, ну, дякую тобі за те, що ти допоміг. Він каже, ні-ні, це не я, я нічого не зробив. Ну, знаєте, повне отрицання. Вот. А є, ну, людина така каже, да, ну, там, знаєте, нічого не говорить. Але я помітив, коли приходять думки, що погані, що хороші, важливо приносити їх до Бога. Коли вас хвалять, кажіть, слава Богу. Я думаю, що це нормально дякувати, я думаю, що це нам приємно, це підсилює нас. Вот. Але з іншої сторони, не треба надиматися, важливо контролювати. Знаєте, Бог наш цар, Бог, він гордим противиться. І подивіться, в житті Давида теж було два крила. В цій ситуації, коли був виклик перед Голіатом, Що допомогло йому перемогти? Це те, з чого ми починали. Це компетентність і впевненість. Знаєте, компетентність, що мається на увазі? Це практичні вміння. Тобто він каже, я компетентний в пращі, мені зброя Саула не допоможе, я не знаюсь на ній. І він каже, він не просто прийшов, знаєте, їжу доставив, тут доставка Глова, там розпишитись. Ні, він каже, я перемагав. Чого його слухали воїни? Тому що він каже, в мене була серія перемог, я перемагав. Тобто в нього була компетентність як воїна. Коли людина висока компетенція, вона стає впевненішою. Вона думає, окей, в цій сфері, наприклад, в роботі, в навчанні, що я можу боятися, чому я маю переживати? Я знаюся в цих моментах. Але впевненість без компетенції – це швидке падіння. Я не знаю, чи ви бачили таких людей. Це, знаєте, як летіти на одному крилі. Рано чи пізно ти впадеш. Є інколи такі люди, які кажуть, о, слухай, та все вирішимо, давай, я знаюся на цій темі. І коли в певний момент приходить якийсь момент, ти питаєш у неї, а вона каже, ні-ні, я не знаю, щось пішло не так. А такий, ти ж казав, що ти знаєш, ти ж казав, що ти розбираєшся. І ти розумієш, що людина некомпетентна, не розуміється в цьому питанні. Ось. І вона тягне тебе з собою, бо ти довірився їй. І це можемо бути ми. Важливо бути компетентними, тобто розумітися в тому. І Голіат кинув виклик компетенції євреїв як воїнів. Він сказав, хто з вас сильніший по компетенції, ніж я? Але друге крило – це впевненість. У Давида була впевненість, що Бог з ним. Він мав стосунки, він мав помазання, це давало йому силу, в нього була ревність по Богові. І впевненість у собі, я помітив, набирає дуже швидко компетентність. Людина, яка впевнена, в якої були перемоги до цього, вона, наприклад, була лікарем, і якщо вона йде в сферу, наприклад, не знаю, юриспруденції, вона швидко стає, бо вона розуміє механізми. Вона вже щось проходила, в неї була серія перемог, і вона починає це робити. І вона ніби швидше, ніж просто хтось, хто вчився з нуля прийшов. Але компетенція без впевненості, ти не взлетиш. Це одне крило, ти машеш, ти пробуєш, знаєте, взлетіть, але не виходить. І ти не відчув цей правильний польот. Яке крило потрібно підсилити тобі? Знаєте, ця річ, цей урок в житті Давида дуже підходящий до наших викликів, коли ми починаємо сумніватися і думати, чи достатньо я хороший для того, щоб це зробити. Потрібна мудрість, щоб знати, у яких битвах брати участь, а в яких ні. Потрібна тут Божа мудрість. І тому, брати і сестри, сьогодні я хотів би Зробити висновок, роблячи висновки, ми говоримо про самооцінку, про здоровий, невпевнений, гордий. Здоровий Давид, невпевнений Мойсей і гордий Навуходоносор. Як ви бачите, це були елементи в їх житті, це була ситуація в їх житті. І ми з вами можемо бути такими самими людьми час від часу. Але гордий Навуходоносор Бог ставить на місце привласнювачів його слави. Невпевнений Мойсей, чи ти сердиш Бога своїми виправданнями не робити його славу, його роботу. І здоровий Давид, запоруки його успіху. Наше життя так само. Ситуації в нашому житті синусоїдальні. То піднімають, то опускають. Але наша реакція має бути правильна. І вибудовані стосунки з Богом стали запорукою витримки Давида. Наша реакція має бути рівною, має бути стабільною. І страх Божий і знаходження сил в Бозі допомогло Давидові залишатися в правильному відношенні, правильно дивитися на себе. І не гордо, і не невпевнено. І два крила рішучості – це компетентність і впевненість. Тому, брати і сестри, хай Бог благословить нас, коли в нас є виклики в житті, у нас складні ситуації, щоб ми були здоровими, правильно оцінювали себе. Я запрошую нас до молитви, щоб Бог продовжував працювати над нашим серцем.